Сьогодні ми знаходимося на одному з наших об'єктів на Ж К Сирецькі сади. І сьогодні я вам хочу розказати про цей ввідний вузол, скільки він коштує та яка в ньому наборка. З чого у нас розпочинається? У нас заходить холодна і гаряча вода від забудовника з коридора напряму на ввідний вузол. Встановлюються запірні крани, це якісна запірна арматура, німецька Oventrop. Потім встановлюється запірна арматура з електроприводом Ajax для усунення протечки, якщо вдруг щось буде протікати, встановлюються таблетки і вона автоматично перекриває нам потік води. Потім ми встановлюємо манометр для вимірювання вхідного тиску води, потім кран зливний для сервісного обслуговування кабінетного фільтра, промивний фільтр Resideo з сіткою сто мікрон з можливістю встановлення потім додаткової автоматики. Зверху редукційна вставка, редуктор тиску. Потім у нас встановлений байпас на комплексну підготовку води. В даному випадку у нас EcoSoft, фільтр пом'якшення та знезалізнення, манометр для вимірювання тиску після пом'якшення, компенсатор гідроударів та колекторна розводка Oventrop на кожен сантехнічний прилад. Запірна арматура на водонагрівач, обв'язка зроблена з нержавіючої сталі, з харчової, потім гребінка на гарячу воду, компенсатор гідроударів і так само запірні крани на е, водонагрівач. Плюс встановлення додаткові запірні крани на обслуговування водонагрівача в майбутньому. Під'єднання до каналізації ми зробили через сифон з розривом потоку, під'єднали туди самопромивний фільтр, комплексну підготовку і також зброс з водонагрівача. В майбутньому тут все зашиється меблями і дуже буде виглядати все круто і потужно. Так скільки в ітогі коштувала ця вартість робіт і матеріалів? Вся ця наборка, колектори, крани, запірна арматура без кабінетного фільтру, без водонагрівача, лише обв'язка, запірна арматура, монтаж, матеріали вийшли у нас сто п'ятнадцять тисяч. Бажаєте якісний та надійний монтаж? Звертайтесь у Директ.